Всім привіт! Мене звати Іра і проживаю я в передмісті Києва. Сьогодні на своєму каналі уже про пеларгонії хочу вам показати свою улюбленицю. Без перебільшення, напевно, найгарніший серед сортів, які зараз створили селекціонери, принаймні, на мою думку, це ТА Эммануэль. Сорт російської селекції. Це неймовірна красуня, яка має ось такі ось прекрасні квіти троянди. Квіти крупні, десь орієнтовно 4,5-5 см. Вони дуже-дуже махрові. Тримають форму троянди, причому троянда та від розпуску, з часом вона все збільшується. Суцвіття ось такі ось крупні, дуже крупні. Ці ось перші суцвіття, які вже відцвітають, вони навіть ще більші у мене. Суцвіття набиті. Трояндочки, залежно від освітлення, можуть бути або такого більш насичено рожевого, або ось такого світлішого, білішого кольору. Відцвітає теж не грязно, дуже так благородно, ось, в принципі, непомітно навіть. Це надзвичайний сорт. Зараз, в принципі, я би сказала, він більш-менш вже доступний. Сорт дуже гарно вкорінюється. Я ось дуже, дуже багато череночків з цього кущика різала. Я вже уявляю, якби його взагалі не чіпала, який б це був кущ і яка б це була краса. Кущик росте доволі таким великим. Стримувати його можна об'ємом горщика. Тобто, чим більший об'єм ви дасте, тим більше ви матимете кущ. А якщо вам потрібно десь для квартири, для підвіконня, тоді, звісно, краще десь горщик до 2 літрів використовувати. У мене ось такий ось кущик в горщику. Так, тут в мене 3,5 літри. Дуже гарно кущиться сорт. Ось в мене він то, так, обрізаний, багато вже череночків знімала. Але ось самі гілочки видно, що, в принципі, майже з кожної пазухи він сам по собі, тобто без прищіпки, без нічого, нічого не потрібно формувати. Сортик сам вам гарненько наростить кущик, головне, щоб було йому гарне освітлення. Вона просто нереальна красуня. Дуже всім рекомендую. Суперовий сортик. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Бувайте!